Процесі розпаковки е, оновлень. Скоро буде дуже багато цікавого інструменту, як і різців, так і зйомників, так і соштрубок, розточні головки, різці, е, самозажимні патрони, центра грибкові, набори ось таких різних центрів від К М три до К М п'ять, центра звичайні, е, далі е, блоки на відрізні шини. Ну і дуже-дуже багато різного, значить, сверла монолітні. Е, Що тут, тут ще такого цікавого? Центровки, мітчики вінтові, кобальтові. Знову ж таки, центровки. Дуже багато всього цікавого. Ще різні мітчики. Далі, що там у нас такого цікавого? Перехідні втулки. Знову різці, різці. Ну, в принципі, дуже багато всього буде. Тому звертайтесь, слідкуйте за каналом. У нас буде багато оновлень.